Всім привіт! Сьогодні буду розказувати про квантову психологію. Що це таке, навіщо вона потрібна та як ми працюємо. По-перше, чим же ж відрізняється квантова психологія від стандартної, яку ми знаємо? Тим, що ми працюємо з вашою свідомістю. Тобто коло тих процесів, які ми аналізуємо, набагато ширше. Ми всі знаємо, що в Д Н К в нашому викарбовані такі патерни, як поведінкові, наслідкові хвороби, якісь життєві аспекти і навіть те, як ми виглядаємо. Так? І тут питання для скептиків, <laughs> для тих, хто не вірить в попередні реінкарнації та життя. Звідки в нашому Д Н К наразі кнопочки, які зберіглись ще з життя наших предків, яких наразі на цій планеті вже немає? Заглиблюючись у науку, ми можемо дати відповіді на всі ці питання. <laughs> Я дуже поглиблено вивчала ці аспекти, бо дуже-дуже довго <laughs> була націлена на науку, вважала, що Бога не існує, що ось все, що в нас є наразі, те і можна аналізувати. Але далі, <laughs> коли на багато моїх питань я не знаходила відповідь, то вже стала поглиблюватись в те, що ж таке свідомість, як з нею працювати, та чи можна поліпшити своє життя, працюючи саме зі свідомістю та підсвідомістю. І далі, коли почала вже сама на своєму досвіді приміняти ці знання, я зрозуміла, як це працює та як воно допомагає. Моє життя потрошку почало змінюватись, стан гармонізуватись, хвороби інтегруватись та проходити. З останніх таких, <laughs> скажімо, досягнень, то це ми з моєю дочкою нарешті позбулись алергії, яка в неї була майже на все. Ми майже нічого не їли. Тобто <laughs> вона не їла, а ми з нею також, бо не можна було ані солодкого, ані яєць якихось, які наразі у кожній булочці. І булочку навіть не можна було, бо там глютен. Тобто, звичайно, це був жах. І, мабуть, саме тоді я почала замислюватись, бо ліки не допомагають, ви, мабуть, знаєте про алергію. Але ж ми розуміємо, що якщо одна людина може спокійно вживати ці продукти, наприклад, я мама, і в мене ніколи не було алергії, але моя дочка чогось, вживаючи продукти певні, має прояви такі.
Тобто тоді я почала замислюватись, а як же ще з цим можна працювати? Бо навіть магнітні діагностики нам не допомагали. І тоді я почала читати безліч книжок, заглиблюватись у цю тему та отримувати відповіді. Тож розкажу, в яких ситуаціях квантова психологія може допомогти. Ну, по-перше, якщо у вас якесь загальне питання, на яке ви не можете собі дати відповідь ані медицина наша, ані психологи стандартних методик. В інтернеті, <laughs> наприклад, щось шукали і не маєте відповіді, але хочете з якимось аспектом розібратись. Тоді це перший варіант, ласкаво просимо до нас. Другий аспект – це якісь фобії або страхи, з якими також людині важко розібратись. Якісь повторювані ситуації, коли, наприклад, людина як по замкнутому колу, вона не може зрозуміти, чого, наприклад, потрапляє або в одні й ті самі аб'юзивні відносини. Навіть новий партнер вже ніби зовсім відрізняється, а все одно згодом починає так само себе вести. Або, наприклад, на роботі у людини не складається. Кожна нова робота навіть зовсім різна, все одно а, якісь, наприклад, претензії, щось не встигається і о, виходить, що людині треба звільнятись. Або, наприклад, пам'ятаю дуже конкретну ситуацію, коли звернувся чоловік, який у віці тридцяти трьох років почав пити алкоголь надмірно, і жоден психолог не міг відповісти на питання, чому. І сам цей чоловік також не міг зрозуміти, бо у нього батько був алкоголіком, і, звичайно, він собі дав таке обіцянку таку, що з ним такого не трапиться, що він не буде такою невдахою, яким вважав свого тата. І які ж відповіді ми знайшли, коли почали е, працювати? Тут м, важко одразу пояснити. Дивіться, підсвідомо людина співчуває своєму родичу, в якого є якісь проблеми. Тобто навіть якщо цей чоловік сам вигнав свого батька з дому, у віці, коли він досягає тієї позначки, в якій почав пити його батько, Цей чоловік ніби повторює цю трагічну ситуацію, він ніби розділяє зі своїм татом цей аспект і підсвідомо хоче показати, що дивись, тату, я тебе розумію, бо кожна з нас людина може потрапити саме в такі обставини. Якщо з іншого ракурсу пояснити, то дивіться, ми повинні давати місце всім аспектам цього життя. Тобто ми не можемо викреслити якогось родича через те, що, наприклад, ну, також пригадується ситуація, коли сестра, двійняшка, близнючка збожеволіла, її відправили до психіатричної лікарні ще в маленькому віці. І сестрі навіть не розказували і не нагадували, що в неї є сестра-близнючка. Розумієте, коли люди викреслюють зі свого роду якихось людей, роблять вигляд, що ні, це не наше, тоді оцій енергії, яка скоплюється, їй нема виходу. І тоді ця енергія знаходить собі місце у тих серцях, в тих тілах людей, які е, саме відсторонюються від цієї людини або проблеми. Бо енергія, вона нікуди не дівається, вона або трансформується, перетікає, або просто переходить від одного до іншого предмету. Тому, якщо ми даємо місце цьому в своєму серці, в своєму житті, співчуваємо, не засуджуємо, тоді ця енергія вільно розподіляється, і такої проблеми, як повторення життєвої ситуації нащадками, вже не буде. Так ось, як з тим чоловіком, який почав пити? Взагалі звернулась його жінка, <laughs> бо він навіть не сприймав це як залежність, бо він не міг усвідомити того, що він саме так себе поводить, як батько, якого він дуже сильно засуджував. Коли з ним почали працювати, то виявилось, що е, рівно у тридцять три роки його батько почав пити. Тому, поки не настало йому самому тридцять три роки, він спокійно жив, в нього була дружина кохана, будинок, машина, тобто і в матеріальному, і в психічному, і в будь-яких ракурсах, у нього все було добре. Але чогось в нашому Д Н К перемикаються ці патерни незалежно від нашого бажання. І ми, якщо не усвідомимо цей ланцюжок, які події привели до цього, то ми не зможемо розібратись. Але коли він усвідомив оце все, що я зараз розказала, зрозумів, зателефонував своєму батькові. І розумієте, від батьків нам тече енергія просто вільно, тому що це е, люди, від яких ми пішли, родом мається на увазі. Тож, якщо ми відсторонюємось, то ми і відрізаємо цей потік енергії. Ми ніби е, спеціально, навмисно кажемо: ні, е, нам не потрібна оця частина енергії життєвої, бо ми впораємось самі. Розумієте? А виходить, що <laughs> самі не впораємось. Так ось, коли він зцілив свої відносини з батьком, йому поспівчував, розказав все, про що, через що він пройшов, тоді він перестав <laughs> вживати алкоголь. Розумієте? Тобто людина працювала всередині себе і вирішила не одне своє питання. Коли ми розуміємо, звідки, скажімо так, ноги ростуть, тоді і починається наш шлях зцілення. Також, якщо ми кажемо про фобії, буває таке, що людина панічно боїться води. В мене навіть таке було, доки я не усвідомила також свої проблеми. Тобто, коли людина починає відривати ноги від землі під водою, то вже починається якась панічна атака через те, що а що там нижче і що там може бути. І коли ми занурюємось у попереднє життя людини, то маємо відповіді, що десь у попередніх життях ця людина втонула. Все. Розумієте, коли людина не відчуває землі під ногами, в неї паніка, але пояснити цю паніку жоден психолог не зможе, бо тягнеться вона і в Д Н К викарбована з попередніх життів. Тож розкажу декілька ситуацій, як я працюю, яким чином, з якими ресурсами. По-перше, коли до мене звертається людина, я питаю основний запит. Бо, наприклад, Людина може казати про якісь хвороби, але насправді це лише наслідки, і причина є в, наприклад, психологічному стані або в проблемах, які стосуються родичів. Тобто всі розуміють, що таке психосоматика, так, коли ми вже маємо конкретні хвороби або проблеми, які треба вирішувати зі здоров'ям, але вони стали видимі через психологічні аспекти. Тож людина дає свій запит, і що я роблю? По-перше, в медитативному стані я заходжу в хроніки Акаші. Там у хранителей питаю, чи можу я отримати інформацію. І ще попередньо людина повинна надати доступ в хроніки Акаші, просто промовити, це не обов'язково там щось конкретне робити. Просто промовити, що я дозволяю Юлі побачити якусь там інформацію в ракурсі мого запиту. Як все відбувається в хроніках Акаші, я вже розказувала в своїх відео, тому розкажу просто, що я роблю. Я заходжу в ту ячейку, в якій мені можуть надати інформацію, і даю такий запит. Будь ласка, хроніки Акаші, покажіть саме ту інформацію, яку я повинна передати людині. Буває таке, що йде якась інформація, буває не йде, і тоді мені відповідає, переформулюйте свій запит. Для тих, хто не зовсім розуміє, що таке хроніки Акаші, це така своєрідна бібліотека просто на тонкому плані. Тобто туди можна зайти, взяти доступ, все це віртуально, скажімо так, а, якщо образно сказати. Далі мені починають йти якісь картинки або е, ситуації. Все те, що мені показують, я запам'ятовую і потім передаю людині. Е, далі я можу спитати, які ангели, архангели супроводжують цю людину. Тобто, хто мені наразі надає інформацію, хто допомагає. І, наприклад, з останніх я <laughs> спитала, і мені така чітка інформація йшла, що Рафаель. Але коли я контактую з самим цим янголом, то він ніби опустив очі і не дивиться на мене. Тож я перепитую ще раз, він не дивиться. Думаю, ну окей. <laughs> Потім подивлюсь в гуглі. Е, і виявилось, що я дуже вибачаюсь, я просто неправильно зрозуміла його ім'я. Він Рафаїл, а не Рафаель.
Розумієте, тобто бувають такі неточності, але в цілому дають інформацію картинками та знаннями. І коли я передаю цю інформацію людині, я розказую, які янголи-охоронці до мене прийшли, що вони попросили. Можливо, один раз я спитала, чи треба щось для них зробити. Мені передали, що ні, тільки передай у цій людині, яка звернулася, тільки передай їй, що ми поруч з нею та оберігаємо і підтримуємо її. А інколи можуть попросити поставити свічку в церкві навіть, можуть попросити а, прочитати декілька молитв, тоді я запитую, яких саме, і потім, ну, вже в інтернеті шукаю і відчуваю відгук, так, де я бачу, що в мене йдуть мурахи, значить, це саме та молитва, яку потрібно переслати людині. Тобто контактую з вищими силами, отримую інформацію і потім передаю її людині. І скажу вам чесно, що дуже часто я не розумію, що саме вони хочуть передати, якісь картинки, якийсь колір, якась ситуація. Але коли передаю цю інформацію людині, то вона все-все розуміє і навіть пояснює мені, що це значить, а що цей колір означає саме для неї. Також бувають ситуації, коли мені не надають відповідь в хроніках, і, наприклад, янголи-архангели якось не дуже зрозуміло контактують для мене. Тоді я питаю, яким чином ще я можу допомогти тій людині, яка до мене звернулась. І буває таке, що мені показують її попереднє життя. Наприклад, у мене була така ситуація, коли я ченелила для своєї куми. В якийсь момент я розумію, що мені дуже так скупо йде інформація, і тоді я просто розслабилась в медитації і попросила показати максимально щось, що мені треба передати. І тоді картинки пішли про попереднє життя, із якого ми вже почали працювати та налагоджувати. Відгуки від моїх клієнтів я потроху-потроху викладаю в Інстаграмі. Якщо хтось захоче, я посилання на Інстаграм та на групу в Телеграмі в описі надам до цього відео, можете прийти, подивитись. Зазвичай Люди не можуть одразу сказати, що у них відбувається та чи допомогло їм. Бо всі ці трансформації, які відбуваються в голові, в свідомості, в житті, на них потрібен час. Тому буває таке, що людина <laughs> через декілька тижнів тільки може написати, а дивись, у мене так і так. А бувають ситуації, коли, ось, наприклад, з однією дівчиною, вона була у мене на регресії, запит був про маму, про погані відносини з мамою. Не буду все розказувати деталі. В регресії вона не знайшла відповідь на своє питання, на свій запит, але далі через деякий час ми робили індивідуальну консультацію і також пропрацювали деякі моменти. І я пам'ятаю, що я ще кажу, не хвилюйся, твоя мама через деякий час тобі зателефонує. І через десь тижні два я її зустріла випадково, <laughs> вона каже, мені мама зателефонувала та запропонувала роботу у неї в бізнесі. Тому, звичайно, коли таке чуєш, то це неможливо пояснити. Це щастя, радість, любов всередині через те, що просто передаючи цю інформацію від вищих сил до людей, та завдяки е, такій роботі серйозній, яка людина е, робить е, з собою, зі своїм життям, то відбуваються такі кардинальні зміни. Е, всі, е, знаєте, ситуації не передаш. Е, і у відгуках неможливо це все описати, бо багато людей пишуть голосовими, ми дуже багато спілкуємось. Е, тому в цілому основне, я думаю, передала. Що хотілося додати? Одна дівчина запропонувала провести е, такий майстер-клас, чи я не знаю, як правильно назвати, е, з карти бажань. Тобто, щоб ми все це оформили, вона десь у когось в інстаграмі побачила, що так людина робила, і каже, а давай ми зробимо. Але е, що хочу сказати, що без внутрішньої трансформації просто зробити карту бажань недостатньо. Тому наразі я продумую такий е, дводенний ретрит. Е, це буде два дні, але десь по дві години. Е, одну суботу і через тиждень ще на суботу. Е, першого дня ми будемо діставати, скажімо так, всі блоки стосовно запиту, бо, наприклад, якщо людина хоче грошей, <laughs> то ми не можемо зробити карту бажань і все здійсниться. Ні, спочатку треба зрозуміти, що там з грошима, яка ситуація, які блоки не дають продвинутись. І тоді вже треба пропрацювати з цими блоками і вже робити карту бажань, тоді вона запрацює. Програмку я зроблю і е, додам в дописах в, на Ютубі та в Інстаграм. І запрошую всіх на цей ретріт, е, який вже формує поле, бо якщо запит є від людей, то значить і є потреба. Е, так, тому з блоками у відносинах, я тільки назвала про гроші, але це можуть бути і хвороби також, і фобії, будь-що. Або, наприклад, якщо людина не, просто не може здійснити своє бажання. Тому будемо це пропрацьовувати, назовні виводити і потім вже формувати карту бажань. Що наостанок хочеться вам побажати? Щоб ваші бажання здійснювались, а проблеми життєві вирішувались, і щоб вам це вдавалось самостійно, без участі будь-яких спеціалістів. Але якщо потрібна допомога, то ласкаво прошу, можете мені писати. Також буду рада, якщо хтось напише коментар стосовно того, чи була корисна ця інформація, чи може залишились питання, чи будь-який коментар. Я дуже рада, читаю з задоволенням. На все добре, до зустрічі в наступному відео.